На відкриття вогню. Ми на ці провокації не піддаємося, йдуть прямі погрози, вимагання здати зброю, здати об'єкти, які охороняються. Нам, ми гордимося тим, що наші товариші, які зараз служать в Криму, заявили відверто всім тим командирам, начальникам Збройних сил Російської Федерації про те, що вони виконують, виконують свою присягу до кінця, що вони будуть стояти до кінця і що вони не будуть служити ні під яким іншим прапором, чим під прапором нашої країни.
Ну, я думаю, що треба про морально-психологічний стан офіцерів, прапорщиків, сержантського складу Збройних сил України в цілому.
Звичайно, нами проводиться моніторинг морально-фізичного стану Збройних сил України, тих колективів, які є в нашій, в нашому підпорядкуванні. Хочу вам зазначити, що морально-фізичний стан особового складу як офіцерів, прапорщиків, військовослужбовців військової служби за контрактом, він є задовільний, я сказав би, високий. Всі усвідомлюють ту ситуацію, яка склалася в державі, всі розуміють, які завдання покладені на них, і всі готові до бойового застосування. Відмов якихось немає у нас поки що, ні.